Всім привіт! Сьогодні дивимося четверту серію Shuumatsu Touring. Але серія була прям супер така чолова, особливо порівнюючи з другою. А, хоча і був один прикольний сегмент з е, цим будинком, і там, де знайшли, герої знайшла кімнату з е, трупами, я так зрозумів. Цікавий сегмент був. Ну, точніше, як <laughs> цікавий, звісно, в драматичному плані. А, ну і під кінець, звісно, коли вони запустили е, це опенінг дру... перший сезон. Коротше, опенінг е, Сава, я вже не пам'ятаю який. Е, Це було супер неочікувано. Але круто. Побачимо, що вони там знайдуть. Я передбачаю, що більш за всього це буде або якась запис, запис, який яка транслюється на цій радіостанції завжди, або, можливо, якийсь, не знаю, робот, так само, як вони в другій серії знаходило, знаходили. Щось типу того. Я не вірю, що це буде якась людина. А, ну, але побачу, може, здивують. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, що є посилання на перекладачів, там робота голосом. Там, де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж є в описі, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно. Один, два, три. Хм. Я б ще те аніме включив, якось це не виглядає, як е... те, на чому ми закінчили. Неочікувано відродження Японії нам запустили після Другої світової. Акіхабара. Да, ось це перетворення. М. Тут нам вже двох показують із лицями. Ну, поки що теорія так, що вони і пам'ять сестри справжньої, або взагалі вона клон, щось типу того. Ми минулій серії ми трохи відпала теорія про те, що вона теж андроїд, по тому, як вони плавали.
Я так розумію, на фоні це вишка. Це як там токійська телевежа. Так заросла, <laughs> як велетенська брокколі з мобу нагадує. А, та, і збереглися якісь графіті або екрани. Що це таке? Потім як машини стоять. Здається, що все знищення людства в один такий момент. Кли- Клак і клац, і все. Навіть двері не відкриті якось. Нормально, навіть о- о, автомати цілі, ніхто нічого не повикрадав, ще більш натякаю, що або просто не запарили за цим і залишили, або все ж таки цей апокаліпсис якось стався, бац, і все, і все людство стерлося. Може так, по-моєму, ми не знаємо, що сталося.
М, Походу, зараз фансервіс буде. Як ця одежа, правда, ще жива? Після стількох років, хоч вона і типу замотана, мені здається. Навряд чи одяг міг би так довго лежати чистим, особливо. Е... Цікаво, з якою інтонацією вона буде. Ладно, я думаю, вона буде своїм тоном говорити, типу, суперспокійним. У мене все більше і більше відчуття, що я, по-моєму, не ту серію включив. Хоча четверта серія пише. Типа ми не мали шукати цього радіовишку і хтось там базікає. От буде, звісно, неприємно, якщо позначка на четверта серія, а окажеться, що помилилися. О, мавпа якась. Капібара. <laughs> Е, Це вже не, ки- не капібара, а зоопарк якийсь. А... Ніфіга собі там черепаха на задньому плані, плані. Мені здається, що трохи вона світ на собі тримати може. І слонів, по-моєму, ще. А. <laughs> Іронія про те саме побачила. Що тварини, звісно, так е, чолово себе ведуть, взагалі не лякаються людей. Невже тут хищників ніяких немає?
О. А до цих е, тваринок краще не підходити, а то як е, вдарить, то мінус зуби будуть. Звідки, мені цікаво, вони взялися? Особливо та велетенська черепаха. М? Знову флешбечить? Чи що вона там побачила? Чи там справді якийсь динозавр зараз буде? А, походу тигр. Вообще красиво намальований. А, ось і хищники, про яких я казав. Ну, у нас е, є Android, якщо що, вона зможе якось нас врятувати своєю пушкою. Хоча й не хотілося б такого. Ніфіга собі є. Штирило на хищника. Повезло, звісно, що в нього вже була здобич. Він не захотів сили тратити на них. Е, не впевнений я, знаєте, це, це не виглядало безболісно. Ну, вони ще слухають радіостанцію, тому, можливо, серія все ж таки та, яка потрібна, бо. Ну да, вони ще її шукають. <laughs> Ух.
Знову якась пісня, по-любому відсилка, але поки що не можу допетрити до чого. Що і так тихо. Тут не розібрав я до чого відсилка, якщо відсилка. Ну що, побачив, хто там. Як я казав, ставлю на якогось робота або просто запис, яка крутиться і повторюється. Правда, я не знаю, як там ще живе щось після стількох років. В принципі, могли б двері попробувати відкрити і потім вийти через інші двері. Так, якось мене лякає її така реакція на все страшне. М. Безбашена якась всій серії героїня, <laughs> якщо чесно. О боже, приколістка. Прикол, що вони ще вдягнені в це і відігрують ролі. Ну що, зараз величезна страшна тайна. О, бляха, щось супер знайоме. Але не можу сказати, що, але точно я цю чув, точно. Особливо цей початок. Треба буде потім е, на майнімлісті подивитися, може хтось в коментарях написав.
Ну що там? Робот, запис якийсь. Поки що нікого не видно. Ну, видно, що хтось тут точно був, жив тут, а, в принципі, як і в тому будинку минулій серії ми бачили. М. Виглядає як звичайна радіостанція без ніякого серверу, типу, який би пускав це все. Тому в мене здивування, що воно працює і як воно працює. А, ні, ось показали сервер, я і не помітив. Мене дивує, що воно ще працює. І виглядає навіть, типу, більш-менш <laughs> живим, якщо можна так сказати. Чистим навіть. Хоч вона потрогала там, типу, пиль, але все рівно порівнюючи з іншим, воно виглядає таке більш чисте. Ніби тут хтось недавно був. М? Я так розумію, це штучний інтелект якийсь. Ну, в принципі, можна сказати, поєднані варіанти. Навіть повноцінний якийсь Android, але штучний інтелект. Зроблений, щоб радіо пускати. Бідні ведучі радіо, яких позбулися в цьому світі. Удобно.
Тільки не кажіть, що зараз е, вони прийшли, і він все, зараз помре, як в другому епізоді. Удобно, звісно. Точніше, невдобно вони прийшли. Я так розумію, цей голос він та, так само йому подарував свій. А взагалі голос, це, по-моєму, все ж головного героя Сао. Або щось типу того. Ну, дуже відомий сейю озвучував це радіо. І озвучує. Ну, в принципі, було очевидно, що ми не побачимо тут якогось людину. О, може, на всю Акіхабару зараз включать його. Під'єднають до якихось колонок. Гучномовців. Завдання, звісно, прикольне, але я б не позаздрив тим, якщо випадково хтось справді живий тут закажеться, і їм буде не подобатись <laughs> його цей ведучий, або яку музику він ставить, це, звісно, буде неприємна ситуація. А для головних героїв хоч є чим зайнятися, якась справа. А взагалі я подумав, навіть якщо тут не буде інших людей або роботів, які ж оце будуть чути, тваринам, напевно, теж буде це, знаєте, не дуже приємно постійно це чути, якісь звуки. Вони ще й будуть заглушати всяких тигрів і хищників, які на них полюють. Буде мішати це чути, і наближення, легше буде на них полювати. Коротше, чим більше я над цим задумуюсь, тим більше я розумію, що їхня ідея була не дуже для природи, мені здається. Тому, наче вони добру справу робили, але насправді, <laughs> мені здається, для світу це тільки гірше зробилося.
Ну ладно, все ж таки. Аніме не про це, але вони тут пів серії показували природу, як тварини собі тут спокійно гуляють. Типу, можна сказати, люди зникли і природа стала процвітати, а потім вони музику пускають на весь район там, де звірі. А звірі дуже не подобається їм звук, особливо різкий. Це в мінус для них грає, ну, для більшості тварин. Ніяково, звісно, получилося. Прикольна пісенька. Вайби такі, знаєте, дитячі пісеньки. Як включають зранку для дітей поспівати. Щось типу того. Може так і є, може це справді, типу, композиція така. Неочікувано починається ендінг по-іншому. Може якась спеціальна версія під Акіхібару. Чи це тільки перший сегмент ендінгу такий перероблений? Походу, перший. Я якось не помічав, чи в минулих серіях так само мінялося сегмент перший, чи це тільки перший раз тут. А...
Теж деякі сегменти з цієї серії діджеї показали. І ту кімнату радіовіщання. Блін, ну я якось не підмічав цього в інших серіях. Можливо, кстати, це тільки в цій серії, в цій серії було таке, такі махінації з ендінгом. Тому я якось не помічав цього раніше, бо його не було. Ну ладно. Закінчила серія. Вже закінчилася у нас четверта серія. В принципі, як і передбачалося, не буде там людини, хоч і штучний інтелект вийшов там, і то він такий більш спрямований на радіовіщання. Воно то і зрозуміло. Я все ж таки думав, може, навіть компаньйон якийсь буде для них. Хоча, в принципі, якщо вони будуть постійно це радіо включати, хоч когось вони будуть чути. А, а так, в цілому серія вийшла така сама, як і минула, така спокійна. Хоча і ми побачили, що головна героїня навіть трохи безбашена. В принципі, і в минулих серіях це було видно. Особливо, коли вона в першій серії пригала в цю вантажівку, то і провалилася, добре, що з нею нічого не сталося. Як вона ще жива з такими, звісно, привичками. Особливо тут, а, це, звісно, повезло їм, повезло. Ну, в неї в них арія, яка може винести тигра, але все рівно небезпечно за все. А, але мені ця серія насправді більше сподобалась. І просто вайби приємніші, і тварини. А, і Акіхабара. А, красивий тигр був намальований. Да, і в цілому приємна така атмосферна серія. Єдине, звісно, що було прикольно, що вони о, захотіли пустити, щоб штучний інтелект завіщав на цілу Акіхабару, щоб везде його було чути. І це, в принципі, прикольно. І, знаєте, і гери-, героїням щось було робити в цій серії. Якась ціль в них була, в принципі, це прикольно, поки ти не з-, позадумуєшся, що нам хвилину назад показували цих всіх тварин, і як вони собі тут е, мирно гуляють, на Акіхабара стала зоопарком, і подумаєш, що тварини і звук, особливо, знаєте, такий нетипічний, і що він ще й пісні може різні включати, а знаєте, фіг поймеш, які там пісні мо-, можуть бути, може якісь різкі, може якісь супергучні. І ти потім задумаєш такий, м-м, тваринам це точно не буде приємно, особливо, якщо це ще й буде мішати їм виживати в цьому світі. Коротше, якщо не задумуватись, то серія в цілому прикольна, приємна і така, звісно, теж дуже повільна, але ну, приємна в цілому вайби. Е, хоч і ми нікого не побачили нового, хоча трохи хотілося, знаєте, щоб е, щось повторилось з другої серії, може тільки з більш, знаєте, позитивним фіналом. Е, я надіюсь, до фіналу сезону хоч ще якась така історія буде, більш тільки позитивна. А...
Але якщо все ж таки трошечки включити мозок, то те, що вони зробили, наче позитивно, але все рівно <laughs> виявляється негативно для тварин. Ну, мені так здається. А так, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.